Доброго ранку, любі малята! Сьогодні на нашому занятті я хочу вам розповісти казочку Василя Сухомлинського "Зайчик і горобина". Засипало снігом землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди горобини. Бігає навколо дерева, а ягоди високо-високо. Просить зайчик:
Дай мені горобинку, одну грону ягідок.
А горобина й каже: "Попроси вітра, він і відірве". Попросив зайчик вітра. Прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. І відірвалась грона червоних ягідок. Впало на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітрові і горобині. Діти, а ви уважно слухали казочку? Тоді давайте дамо відповіді на такі питання. Діти, про кого ж ця казочка? А казочка про зайчика і горобину, вірно. Так як же називаються ягоди, які зайчик побачив на дереві? А ягоди звуться горобина. Скажіть, а якого кольору ягоди горобини? Вірно, червоні. А скажіть, будь ласка, чи подякував зайчик вітрові за горобину? Так, він подякував і вітрові, і горобині. Діти, наше заняття добігло до кінця. Ви розумнички і відповіли на всі питання. Отже, до наступної зустрічі. До побачення!